Э, Добрый день, Полтавські тротуарні новини. Э, Скажите, пожалуйста, пан Головко э, недавно сказал на этой неделе о том, что нету контакта и возможности контактировать э, с депутатами Верховной Рады.
А, а також відсутні, а також немає.
Что вы по этому поводу можете сказать? И представьтесь, пожалуйста.
Е, Мене звати Євген Янкевич, я помічник консультант народного депутата України Юрія Бублика. Е, Він депутат від В О «Свобода». І, власне, ну, депутатів у нас від Полтавської області більше восьми чоловік. Ну, Тобто, е, чи всіх загалом, чи конкретно когось е, мав е, пан Головко на увазі, коли казав ці слова, то я не можу сказати, я можу сказати за, конкретно за Юрія Бублика.
Я маю трьох людей на вісім, да? Да. Трьох дітей дітей.
То, власне, по-перше, Юрій Бублик весь час всім на своїх зустрічах, навіть простим людям, не те, що посадовцям у держадміністрації, роздає свої, по-перше, візитні картки зі своїми прямими телефонами, зокрема мобільним.
Власне житло відсутнє.
Так що будь-яка людина може до нього завжди м, е, звернутися, додзвонитися е, і сконтактуватися. І другий момент, от, власне, якщо брати контакти з облдержадміністрацією і облрадою, то не пізніше, як м, десятого числа березня, Юрій Бублик був присутній на засіданні, власне, облради, е, був присутній в залі, брав участь у засіданні облради.
Ні, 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 ні.
Це можна перевірити, ну, там, по е, документуванню, аудіо-відеозйомках і, і так далі, тому подібне.
Відсутнє. Ну і житла для проживання також іншого немає.
Тобто контакти постійно є з, скажімо так, е, м, представниками облдержадміністрації, з- вони теж є, але, ну, за, за потребою.
Іншого житла для проживання також немає.
Коли є потреба, то відповідно. Так що я думаю, що коли е, пан Валерій казав ці слова, то він е, мав на увазі когось іншого, <laughs> а не Юрія Бублика.
А кто определяет потребу, э, необходимость э, встречи для решения тех или иных проблем?
Прошу вашого захисту.
А, ну, е, наприклад, е, у кожного посадовця є межі своєї компетенції. І дуже часто для вирішення проблеми треба, щоб вони разом е, поєднали зусилля, там якісь посадовці, наприклад, депутат і директор якогось департаменту, там, чи голова облдержадміністрації, чи якийсь представник облради той самий. Е, То, відповідно, коли люди звертаються е, з якоюсь проблемою, яка потребує такої форми вирішення, то тоді виникає ця потреба, і е, Юрій Бублик або особисто, або через помічників контактує з обома гілками влади е, у Полтавській області, вирішується ця проблема.
Так, ми з вами созвонимося десятого числа. Зараз дам свій телефон.
Спасибо большое.